Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також дуже радий, хвилююся, не повірите мені, дуже радий сьогодні вітати свою гостю. А, чому хвилююся, зараз все зрозумієте. Сьогодні у мене в гостях авторка курсу з ораторського мистецтва «ART speaker» Ольга Сольвар. Оля, я тебе дуже радий бачити.
І це взаємно.
<laughs> Дякую тобі. А чому хвилююся? Хвилююся.
От це питання, чому хвилюєшся?
Чому хвилююся? І відповідаю одразу.
Да?
А, ми... На жаль, в основному дев'яносто дев'ять відсотків ми не чуємо, що і як говоримо. Якщо ми чуємо, що говоримо, тобто все-таки, як казав, на жаль, вже покійний Жванецький, що відстань від рота до мозку все-таки трошки іноді зменшується у деяких людей, і вони контролюють, що вони говорять, то саме як і що ми говоримо, ми не чуємо.
Угу.
То, що називається, ми просто не чуємо себе. Ось чому е, в епоху касетних і бобінних магнітофонів, коли ми е, записувалися в мікрофон, а потім пускали і слухали себе, невже це я? Не може бути. Що це, де це я?
Да, голос зі сторони завжди звучить по-іншому, і люди того лякаються, соромляться, і здається, що вони звучать погано.
Абсолютно ніяк. Да, це не я.
До речі, Олеже, я тобі скажу, є люди, які бояться писати голосові повідомлення в різноманітних меседжерах. Ти про це знав?
Е, я, я знаю інакше.
Бояться?
Я знаю, що якщо до мене приходить меседж е, саме голосовий, я розумію, лентяй.
Угу.
Лі- лінується щось набрати, руки зайняті, що робиш? Ну тоді не пиши, тоді не говори.
Сміливий лінтяй.
<laughs> Ну, можливо, тим тим.
Окей.
Да. Сьогодні будемо говорити, і, в принципі, я тебе запросив, дуже дякую, що ти сьогодні завітала. Ми сьогодні будемо говорити про е, дуже популярні в останні роки е, такі тези і такий напрямок, як публічне мовлення, публічні виступи і мовленнєва комунікація. Почну з бази, почну з того, що ми всі говоримо про те, що у нас мало комунікацій. Наші діти мало комунікують, тому що ковід, тому що не ходять до школи і так далі, і так далі. Ми з дітьми дорослі мало комунікуємо, тому що ми більше зайняті на роботі, а потім ми компенсаторні моменти всілякі використовуємо, беремо дитинко, сядь в гаджет, подивися мультик і так далі, і так далі.
Угу.
Ми самі з собою, зі своїми, з дружинами, з друзями також мало комунікуємо, і тому, на жаль, розлучення, нерозуміння, ну, і я не беру такі, да, ну, є таке, принаймні так говорять психологи, і вони якби підбивають повністю це все, кажуть, вам треба більше говорити.
Ну, окей, окей.
Вам треба більше говорити. Якщо забрати всю цю життєву, соціально-життєвий оцей от момент, е- професійний, я хочу на перший план, все-таки ти професіоналка, в першу чергу і професіональні питання, як, чи можна навчити, якщо можна, то яким чином навчити, чи є методології, скільки тобі відомо методологій саме навчання, наукових методологій для того, щоб людина почала нормально, класно і виступати, і говорити.
Так, вісім питань в од...
Ух!
Вісім питань в одному. Давай по, по черзі.
Угу. І як в анекдоті, і це було раз.
Так.
<laughs>
Дивись, ти говориш, що комунікацій мало, не згодна.
Давай.
Комунікацій багато, але вона видозмінилась. Комунікація стала іншою, і в основному, да, вона в мережах. Все, що стосується спілкування і діалогу тет-а-тет, він став стислий.
Угу.
Все йде до спрощення і скорочення. Чому? Час – найцінніший ресурс. За наявності такої величезної кількості інформації довкола, він вимагає від нас скорочувати. Да, звичайно, ми багато спілкуємося переписками. Ну, зараз у тебе, да, ти ж також більше викладаєш інформації в письмовому вигляді.
Угу.
Але силу слова ніхто не відміняв. Тому що якщо у тебе є класна ідея, якщо у тебе є крутий стартап, якийсь бізнес-план, то без красномовства досягти успіху нереально. Оце залишилося так, як і було.
Умнічка. Ум. От. От. Але от тут, мені здається, і найбільший розрив. Людина, умовно, людина, як казав Альф, гіпотетично.
Угу.
Е, людина має стартап, людина має фірму, людина має мету, людина має...
Ідею.
Люди, і що завгодно.
Так.
І плюс ще людина е, має посаду.
Окей.
Так? І їй треба донести цій людині, їй треба донести і свою позицію, і свій стартап, і свою ідею, і залучити інвестиції, взяти гроші, і треба залучити команду, пішли до мене працювати зі мною, буде дуже цікаво.
Так. Це різні види.
От, но треба вийти і сказати, умовно вийти і сказати, як це зробити.
Так. Угу.
От тут, мені здається, найбільший розрив.
Окей. Окей, дивись, а ти запитав про те, чи можна навчитись? Абсолютно. Бо красномовство – це не дар Божий, трошечки дару, але здебільшого це саме навик, тому що риторика – це така наука про красномовство, це прикладна наука.
Угу.
І там є чіткі правила, вивчивши які своє красномовство можна покращити. Це перше.
Угу.
І яке було твоє наступне запитання? <laughs> Так.
Угу. Давай тоді з третього.
Так, третього, да.
<laughs>
Мені важко, коли відповідаєш на, одразу на вісім запитань. Насправді можна навчитися. І перший крок, який робили всі історичні епохальні спікери, які увійшли в історію своїми крутими промовами або ідеями, перше, що вони робили, вони долали страх публічного виступу.
Як це зробити?
Страх публічного виступу – це другий страх після страху смерті за статистикою для кожної людини. Да. Бо Да, да.
От тут ти мене здивувала, відверто.
Є статистика, і перший страх – люди бояться померти, бо це інстинкт самозбереження, а другий страх після цього – це страх публічного виступу.
Угу.
Тут є дві сторони медалі. Я це питання досліджувала дуже глибоко, бо я радилася і з медиками, і з психологами, яких зараз дуже багато, і в кожного своє бачення, і коучі.
Угу. Угу.
І, зокрема, є ну, наукова література про дослідження. Так от, вперше емпірично зафіксували страх публічного виступу у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Є такий тріцький тест, де вони зібрали людей, поставили спікера І зрозуміли, ну, зафіксували, да, що коли є людина, яка мовить, і люди, які слухають, а серед слухачів є члени журі, то тоді рівень хвилювання психологічний відображається на реакції тіла.
Угу, угу.
Трусяться руки, тремтить голос, йдемо вверх і починаємо.
Угу, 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 угу.
Да? Урі, ну я не знаю, в тебе як проявляється страх?
М, я вже не знаю.
Окей, ти втратив чутливість до цього всього, так.
Я вже, та, та, я вже забув, що це таке.
Не будемо розпорошуватись.
<laughs>
Отже, у кожної людини по-своєму. У мене, наприклад, страх живе в руках.
Так.
У мене тремтять руки і частенько таку голосочок може притреморити. Який е, шлях вирішення цієї проблеми? По-перше, потрібно перестати підвищувати ось цю планку ідеальності до самої себе. Бо ми, дивись, ми так, абсолютно вірно, перфекціоністи, ідеалісти, вони ризикують більше під, потрапити під оцей тиск, прес, навантаження психологічне під час публічного виступу.
Перфекціонізм ти маєш на увазі.
Треба простіше трошечки ставитися до того моменту, коли ти будеш мовити. Не завищувати планку і не накручувати собі ці картинки в голові. А, як я кажу, на період підготовки залиште е, ваші претензії на досконалість. А коли вже виходите в прямий ефір на місто над Бугом, видихніть і кажіть, що маєте, і буде так, як має бути. Це перше. Можна друге.
Угу. Прошу, прошу.
Є друга сторона медалі. Є люди, насправді, які не надто піклуються чужою думкою і так далі і тому подібне, але в них все одно є такий стрес.
Угу.
І є люди, які до мене приходять там на consultation і кажуть: Оль, ну блін, ну мене не цікавлять, що там скажуть інші люди, але я все одно трусяться руки, забуваю, розлітаються думки.
Угу, угу.
Це такі симптоми. Страх – це звичка, яка виникла у людини в результаті попереднього негативного досвіду. Тобто, десь у дитинстві, у школі, коли виходив мовити до дошки, хтось щось десь якось криво подивився, дитяча психіка не змогла того переварити, і людина собі думає, хм, мені було незручно, мені некомфортно, а навіщо мені це робити і виходити знову говорити?
Я отримав негативні емоції, і ці негативні емоції живуть зі мною протягом цілого життя.
Да, так, так, абсолютно вірно. Для того, щоб, і от виходячи з цього другого, да, є класний інсайт-інструмент для подолання страху публічного виступу. Треба просто здобувати багато позитивного досвіду. Якщо ти хочеш подолати страх публічного виступу, використовуй будь-яку можливість мовити публічно. І зараз це набагато легше робити, ніж десять років тому назад. У нас є сторіс.
У нас є купа майданчиків, та, у нас є купа майданчиків.
Вмикайте свої... Так, вмикайте свої прямі ефіри. Олеже, ти знаєш, є люди, які дуже бояться виходити в прямі ефіри в соціальних мережах, Інстаграм, там, Фейсбук. А я кажу, а чого ви боїтесь? Ну, а що ж я скажу, а що люди подумають? Я питаюся, скільки у вас підписників? Людина каже, чотириста.
Угу.
Я кажу, стопе, ти знаєш, що коли ти вийдеш в прямий ефір, тебе буде дивитись дві людини. І то вони через три хвилини вийдуть.
Угу.
Ну, так, це найкра...
Так, це в найкращому випадку. Угу.
Це ти будеш тримати три хвилини увагу. Тобто, чого ми боїмось? Використовуйте максимально майданчики для того, щоб відпрацьовувати свою мовленевість. Бо це процес. Мозок людини постійно все життя, науково доведено, він, умовно кажучи, росте.
Угу.
Ми розвиваємося. Айтішники, да? У них розвинена там математична частина розуму, будемо так казати, от у них вона там прокачана, да?
Мозку. Угу.
Мозок там прокачаний. В якихось лінгвістичних питаннях вони можуть десь просідати. От я, наприклад, дуже мовленева із фактично самого підліткового, підліткового віку, я багато говорю, і в мене та частина мозку прокачана. Якщо ви хочете прокачати якусь частину мозку, постійно робіть те, за що вона відповідає.
От, тобто виходить, якщо ви хочете, попий водички, якщо ви хочете щось, я не пам'ятаю, хто це, е, хтось з великих виконавців, чи то Шуман, Роберт Шуман, чи то ще хтось сказав, чи Черні, Карл Черні, не пам'ятаю.
О, дякую. Угу.
Но він сказав наступне: якщо ви хочете в чомусь добитися успіху, робіть це якомога більше і якомога частіше.
Так. Амінь.
Тобто, е, дуже просто, просте слово, тренінг, тобто практика.
Так. Так.
Окей, тут є ще один психологічний момент – почати оцю практику, вступити на крок, на е, ту стежину, спочатку дуже вузеньку, а потім, можливо, широченну стежину оцієї практики.
Угу.
Що би ти порадила? Як почати практикуватися?
Угу. Для цього спочатку треба зрозуміти, що ти маєш сказати цьому світу. Я переконана, що абсолютно кожна людина в цьому світі, це моя філософія життя, народжена для чогось.
Угу, угу, угу.
І коли вона живе там екологічно, в ресурсі, ці такі модні зараз слова, вона знаходить, для чого вона живе, тоді вона починає розуміти, що вона може сказати цьому світу.
Та, та, та.
І от тільки тоді в неї з'являється бажання говорити. Ну, наприклад, є люди, які в пошуку себе, і вони ще не кристалізували ні свої ідеї, ні своє бачення. Власне, вони дуже рідко приходять до мене на консультації. Та? Ну, бо вони не розуміють, про що казати. Тому спочатку шукайте себе, слухайте своє серце, шукайте своє місце в цьому світі. Як це від, відзначити, оце моє, оце не моє? От коли ви знайшли якусь справу, ви вранці прокидаєтесь і думаєте про те, лягаєте спати і думаєте про те. Знаєте, це як навязчива ідея, воно так проявляється.
Угу, угу, угу. Фобія.
Та, це не те, що фобія, це таке, знаєш, от як у мене, наприклад, красномовство. Бо я ж насправді журналіст. Я пропрацювала журналістом там більше десяти років. Це було пов'язано з мовленевою діяльністю. Я вела якісь заходи, воно завжди мене вело в цю точку.
Угу.
І в якийсь момент життя я як квіточка дозріла, і воно відбулось конект. Я зрозуміла, що це дуже потрібно людям.
І почала цим ділитись. І це такий енергообмін. От коли в мене є розуміння, чому я маю про це говорити, тоді це слово буде сильним. Знайдеться мотивація вчитися, знайдеться, знайдеться мотивація шукати літературу, присвячувати цьому свій час. Я кажу так, якщо людина говорить, ой, в мене нема на це часу, я хочу навчитись говорити публічно, але ну така зайнята.
Угу.
Отже, ти ще не готовий.
Значить, тобі це не треба.
Тобі поки що це не потрібно.
Поки що не треба. Це так само, як з іноземними мовами, які зараз от точиться розмова, чи треба заводити, чи не треба вводити в основну, в обіг, чи треба державним службовцям здавати, не треба, і так далі, і так далі.
Так, абсолютно вірно. Так.
Час заставить, всі заговоримо. Я...
До речі, це стосується і вивчення української мови. Да? Ми про це говорили до ефіру.
Угу.
От люди кажуть, та немає часу, та от я не знаю, як підступитися.
Або не на часі, або...
Просто почни.
Угу.
Коли ти розумієш, усвідомлюєш цінність цього, що ти в Україні і маєш говорити українською, тоді ти знаходиш і мотивацію, і час, і, і, і в тебе все виходить.
І все інше потім вибудовується.
Так, так.
Скажи мені, будь ласка, будь ласка, найменший, в лапках беру, клієнт, найменший клієнт, який, найменша людина по віку, яка до тебе звернулася, от з замотивовано вже звернулася і усвідомлено сказала, що, будь ласка, я хочу навчитися, в мене щось не виходить, я хочу навчитися. Най, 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 найменша, наймолодший.
Наймолодший, наймолодший і найстарший клієнт. Класно.
Ага, ага.
Наймолодший п'ять-шість років. Є момент. Я спочатку боялась працювати от з дітками-дітками, бо в мене в самої є донька, я дуже добре пам'ятаю, що таке п'ять-шість років.
Угу.
Ця людина, вона ще не дуже навіть усвідомлює, що вона дитина, і що людина, і що їй треба говорити, і то важливо.
Угу, угу.
І от для себе я зробила виклик, як для людини, яка навчаю. Бо це ж теж методологія, ну, певний досвід.
Угу.
Якщо я можу щось пояснити п'ятирічній дитині, то тоді я зможу це пояснити будь-кому. Це момент. Але для оцих діток, частіше за все, як показує мій досвід, то ті діти приходять до мене на уроки не тому, що вони того хочуть, а батьки. Вони дуже хочуть, щоб їхня дитина стала телеведучою, або там мегаспікером, або ще щось.
Угу. Угу.
Це ті мрії, які не збулись у батьках, так, і вони це намагаються реалізувати в своїх дітях.
Компенсаторні моменти, та?
Я завжди попереджаю, я не даю гарантії, я не кажу, що ваша дитина після мого курсу заговорить, як соловей буде щебетати.
Заговорить там. Угу.
А от якщо людина вже доросла, більш свідома, ну це все, що вже більше вісімнадцяти років, тоді я можу гарантувати. Я кажу завжди так, є три складові успіху. Звичайно, є люди з даром мовлення, от воно, ти така народилась. Друге – це бажання навчатися. І третє – це навчатися. Бо тільки дар і бажання не працюють.
Угу.
Коли є три компоненти, це як три елементи успіху.
Найстарший.
Найвіковіший.
Навіть не знаю. Я отак дівчаток своїх не питаю, скільки їм там років.
Угу, угу.
Ну, це точно за шістдесят. У мене зараз проходить навчання дівчина, дівчина.
Угу. Дівчина, дівчинка.
<laughs> Я не знаю, але візуально мені здається, що їй за шістдесят.
Угу. От, а, а що спонукає?
Немає межі.
Які мотиви? Для чого?
Класно. Коли у мене на навчанні там перша зустріч, кожен ділиться, робить, називається селф-презентація, міні-самопрезентація.
Угу.
І от вона розказує, що я розумію, що світ іде вперед просто шаленим темпом. І у мене є продукт. Здається, вона займається мережевим маркетингом, щось таке.
Угу, угу.
Ні, страхуванням життя, страхуванням. Ну, так, так, так.
Ну, все одно мережа, все одно мережа.
Да. І вона каже, я хочу бути, я розумію важливість цього. От зараз, в своєму віці, я розумію, як це важливо.
Угу.
І я хочу доносити це так, як роблять молоді. А чим я гірша? Так?
Угу.
І оце гнучкість мозку, звичайно, з віком, буду казати об'єктивно, ми так, але є такі штуки класні.
Ну, так, як і є, і лікарі так кажуть.
От, наприклад, заняття спортом, ну, доведено науково, допомагає нашому мозку якомога довше працювати на максимумі.
Там йдуть моменти відтермінування тих процесів, вікових процесів, які, на жаль, у нас, ссавців, таке відбувається.
Так. Так. Я завжди кажу своїм спікерятам, ну, ті, хто приходять на навчання, я кажу, що ви маєте вчитися і, будь ласка, додайте фізичні вправи.
Угу, угу, угу.
Це допомагає розхитати ваш такий же, знаєте, затверділий мозок. Дуже круто допомагає вивчення будь-якої іноземної мови. Мозок стає гнучкішим. Ну, тобто запускаються оці частини мозку, які працюють, як шестеренки включаються, і це набагато ефективніше.
Угу.
Коли от я сама зараз взяла за вивчення англійської мови, і я бачу результат, моя пам'ять покращилась. Хоча я, ну, там, молода.
Ну, ну, ти, ну, ти заставила її працювати.
Так, я постійно мозок треную на тренажері щодня.
Скажи, будь ласка, чи є в тебе м, така внутрішня установка, е, певна категорія людей, яким скільки би не просили, скільки би не платили, за всі гроші світу, як то кажуть, яким я не зможу допомогти?
Якщо нема бажання, ну, я не можу допомогти.
Не, бажання нема, не допомагаєш.
Нема бажання, я можу пояснити, я можу навіть переконати людину, що то їй потрібно, але якщо людина не має бажання працювати, от реально от ручками, вставати щоранку і робити вправи на голос, працювати над своїм диханням, поповнювати свій словниковий запас, активний, так?
Угу. Угу.
Перетягувати слова з пасивного словникового запасу в активний. І от в мене є люди, які ми хочемо говорити українською, навчи. Окей, я можу навчити, я можу розказати прийоми, які ви будете застосовувати, але якщо ви не будете цього робити, нічого не вийде.
Хто от там нас слухає, да, можливо, ви також на цьому моменті ви хочете покращити знання української мови. Знайдіть класну а, книжку українською мовою, ось таку, щоб тут були слова різноманітними пестощами і карколомними усілякими зворотами, і читайте її щоранку, як молитву, вслух сам собі в дзеркало, інтонуючи.
Угу. Якщо будете читати дуже голосно, то ви до цього процесу ще й залучите сусідів.
Так. Да.
<laughs>
Ну, ну, чесно, я кажу, а от зараз запитають, зараз там мої, хто дивляться, спікерята, от хто з них це робить? Я не знаю. Але я знаю точно, що я так покращувала свою українську мову. І ще є дуже класний прийом. Беріть слова, якщо, наприклад, ви хочете розширити словниковий запас, от ви почули десь якесь класне українське слово, і ви не знаєте його значення.
Угу.
Не полінуйтесь, залізьте в Google і подивіться, що воно значить. Потім напишіть його на е, стікері і наклейте на холодильник.
Аркуші. Угу.
І спробуйте один, два, три дні вплітати його в щоденну розмову. Ви відчуєте, ці слова стануть частиною вас. Вони перейдуть в активний словниковий запас.
Ну і плюс хата буде обклеєна.
І да, і ти, коли йдеш їсти, ти не тільки набираєш зайву вагу, <laughs> а й підкачуєш свій мозок.
<clears throat> Ти набираєш зайві слова, і це дуже-дуже класно.
Так.
Дякую, Олю. двадцять хвилин пролетіло, маємо прощатися і виходити з ефіру.
Одна секунда.
Ще раз нагадаю, авторка курсу з ораторського мистецтва, ART speaker Ольга Сольвар сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Спілкуйтеся, розмовляйте, вивчайте мови, закликає сьогоднішня моя гостя. Дякую тобі, Олю. Дякую.
Дякую вам за запитання.
А, шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз ідемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.